Друзі, вітаю! MASTER CLASS на черзі теніс. Продовжую виправлятись і буду намагатись більше також вділяти уваги і чоловічому тенісу. Е, вже один матч я спрогнозував. Дивіться відео перед цим буквально. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося прямо тут, прямо зараз ставимо свої вподобайки, пишемо коментарі. А я хочу предоставити вашій увазі матч і прогноз на нього. Матч із турніру в Далласі. Там також, як і в Монпельє французькому, в американському Далласі indoors, покриття hardcourt. Indoors – це означає крите приміщення, крита арена. Отже, я вибрав матч, перший матч для прогнозу з цього турніру. Матч Фріц Сок. Два американці. Ну, якщо Фріц, його ще можна віднести до молоді, то Сок уже достатньо досвідчений і, я би сказав, більше в нього, мабуть, досягнень і успіхів в парному тенісі. Хоча на челенджах можна було часто його спостерігати, особливо на місцевих челенджах. Сок – це тенісіст з другої сотні, десь із серединки другої сотні. сто сорок перший, сто сорок п'ятий, отак от у нього рейтинг ем, в цих інтервалах коливається. А от Фріц, по-перше, Фріц перший сіяний на турнірі в Далласі. По-друге, Фріц входить до еліти світового тенісу. Один із найталановитіших американців в тенісі на сьогоднішній день, я вважаю. І тому він розглядується і е, як перший претендент на перемогу в цьому турнірі. І я думаю, не повинно бути проблем у Фріца в матчі проти Сока. І мій прогноз буде доволі простий. Тотал менше двадцяти двох. Тотал менше двадцяти двох, коефіцієнт один вісімдесят один.
Вам зрозуміло. Надіюсь. Е, у кого є питання, прошу в коментарі. Також чекаю на вашу підтримку. Не забувайте підписуватись. Мій вибір на цей матч Фріц Сок. Просто ставлю чисто на тотал. Звісно, я, е, так, можна сказати, приховано натякаю на те, що Фріцу не знадобиться більше, ніж двадцять два гейми, щоб перемогти над Соком. Тотал менше двадцяти двох. Рівно коефіцієнт один вісімдесят один. У мене все. Дякую за перегляд, за вашу підтримку і активність. Бажаю міцного здоров'я, чистого неба, мирного неба. Е, щастя, любові та добра. Всім до зустрічі. Шалених перемог вам бажаю. Вдачі!